Чергові закупки в одній із крамниць побутової хімії обласного центру закінчилися для черкащанки Тетяни Ковальчук інцидентом з адміністрацією закладу та очікуванням повістки до суду. За пачкою прального порошку, який вона дістала з полиці, на підлогу одразу впала пляшка дорогого ополіскувача. Дівчину змушували оплатити пошкоджений товар. Та юрист за освітою вона змогла захистити свої права. Як не потрапити у халепу у такій ситуації, розпитувала Мирослава Станкевич.
Дістаючи пакет з пральним порошком з полиці, Тетяна випадково зачепила пляшку з дорогим засобом для полоскання білизни. Пластикова ємність впала, через тріщину потекла рідина. Адміністрація вимагала відшкодувати збиток. Довелося залишити письмове пояснення. Вдруге до цієї крамниці Тетяна Ковальчук пішла б лише для того, щоб переконатися, чи дотримуються тут вимог законодавства при розміщенні товарів на полицях.
До моменту, поки ви оплатили товар в касі і отримали чек, власником товару є магазин. І тому саме магазин має потурбуватися про те, щоб товар був розміщений зручно для покупця, щоб він був, е, з- ну, скажімо, убезпечений від можливого падіння. Ви можете підсилити свою позицію зверненням до закону про захист прав споживачів, е, який передбачає, що продавець не має права примушувати покупця придбати той товар, який йому не потрібен, той асортимент, чи який неналежної якості.
Черкасець Олег кілька років працював за кордоном у тамтешніх супермаркетах. Каже, там пошкодження товарів не є трагедією для адміністрації закладів.
Покупець звали, е, зацепив на верхньому стелажу е, спиртні напої, в частності дороге вино. Бу- е, Упало, мабуть, бутилок п'ятнадцять і розбилося. Ніхто не підійшов. Я весь, весь час дивився, як будуть кидатися охоронці, ніхто не підійшов. Для них це нічого. Так що отакі порядки в супермаркетах за кордоном.
Якщо правильно і безпечно розміщувати товар на полицях, його ніхто й не пошкодить, каже продавець одного з продуктових маркетів Черкас Яна. За весь час, доки вона працює, каже, не сталося жодного такого інциденту.
По-перше, повинен бути цінник, на якому є повна інформація про даний товар. По-друге, убезпечуються обмежувачі. По-третє, кожен товар повинен стояти на певній відстані. Це дає змогу покупцю взяти потрібний йому товар. Якщо товар був пошкоджений за виною продавця чи касира, він має знати, що він несе матеріальну відповідальність за цей товар.
Отож, здавалося б, дрібниця – бортик і на одну пляшку менше на полиці. Але і покупець залишиться задоволеним, і товар збереженим. Якщо ж адміністрація все ж вимагає письмових пояснень чи складення акту у разі, коли ви щось пошкодили у крамниці, обов'язково зазначте, як було виставлено товар, та вкажіть інші нюанси, що призвели до неприємностей. Пам'ятайте, ніхто не має права вас обшукувати чи вимагати ваші документи. І у будь-якому разі без паніки.
Спокойствие, только спокойствие.
Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.